Це колишня перукарня на вулиці Соборній. Знаходиться вона у багатоквартирному будинку. Її площа 45 квадратів. Із початку війни перукарня не працювала, та за півроку власниця приміщення отримала рахунок за тепло на суму понад 20 тисяч гривень. Але от вже близько 10 років у перукарні автономне опалення.
Якщо одна квартира платить за тепло, яким користується, 480 гривень, друга квартира 480 гривень, третя квартира така сама, як моє приміщення, 350. За моє приміщення теплоенерго виставило 20 тисяч, просто нереальну суму.
Окрім пані Оксани, таких підприємців у Рівному, які отримали шалені платіжки, десятки. Роками вони користувалися автономними котлами або електрообігрівачами, але рахунки за теплопостачання продовжують надходити. Суми склали кілька десятків, а в деяких випадках і сотні тисяч гривень. Окрім цього, теплопостачальники подали на підприємців ще й до суду за заборгованість. І тепер до так званих боржників щодня телефонують колектори. На них підприємці навіть писали заяву до поліції.
Прийшов рахунок на 180 тисяч. Ми не зрозуміли, за що і як це могло виникнути. Коли набули розголосу, вже всі почули про цю суму, то мені перерахували і повідомили, що 80 тисяч. Коли спитали, що це таке, сказали, що це помилка.
39 квадратів, 10 500. Це як для такої площі, ну це взагалі нереально і непідйомно. Для мене це непідйомно. Я не можу сплатити реально ці от, ну, тарифи.
Тиск чиниться зі всіх боків. Це і дзвінки, і погрози, і колекторські дзвінки. Мені теж особисто <laughs> казали, що військкомат прийде ну, запрошення. Я їм пояснила, що нічого, що я пенсіонер. Сказали, що вам там пояснять.
Підприємців така ситуація обурила. Вони об'єднались і звернулись до Рівнетеплоенерго та до місцевих депутатів, аби з'ясувати, чому повинні платити буквально за повітря. Директор компанії пояснює, що кошти нараховують за новою методикою від міністерства. І відтепер мешканці будинків мають порівну сплачувати за тепло у спільних приміщеннях, таких як під'їзди і підвали. Для підприємців у Рівному виконком встановив тариф на теплоенергію у розмірі 8,5 тисяч гривень за гігакалорію. Це в 3-4 рази більше, ніж у сусідніх областях.
Справа в тому, по якій ціні Нафтогаз Трейдинг продає нам газ. Якщо для населення завдяки меморандуму та іншим урядовим документам уряд зафіксував ціну газу для населення на рівні 7,4 гривня за один кубічний метр, то для категорії інших в тариф заложена ціна 38 за один кубічний метр. То ці гігакалорії, що зараз виставляються для підприємців, вони знялися з оплати мешканців і перевиставилися ним у відповідності з законом.
Олександр Ющук таку методику розрахунку за тепло вважає справедливою, але мешканці будинків, де розміщені комерційні приміщення, обурені, адже батареї у під'їзді запломбовані, а підвалу в будинку взагалі немає. За що мусять платити, не розуміють.
Тут поставлені заглушки, де, ви ж дивіться, ось перекритий кран, бачите, ось поперекривані крани. Де батареї? Покажіть мені.
Вирішити проблему можна. Аби змінити саму методику нарахувань, міська рада має звернутися до Міністерства регіонального розвитку, яке видало відповідний наказ. Також на сесії можна переглянути тариф для підприємців, встановлений рішенням виконкому. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, Богдан Корб'як, телеканал ITV.